Псалом 18. На закінчення. Псалом Давида. Небеса розповідають про Божу славу, а небозвід сповіщає про творіння Його рук. День дневі передає вістку, а ніч ночі сповіщає знання. Немає мови, немає слів, де би не чулися їхні голоси. По всій землі пішло їхнє відлуння, і їхні слова до кінців світу. У сонці він поставив своє поселення, воно, як наречений, котрий виходить зі своєї світлиці, радітиме, наче велетень, який біжить дорогою. Воно виходить від край неба і добігає край неба, і ніхто не сховається від його теплоти. Господній закон бездоганний, він навертає душі. Господнє свідчення вірне, воно робить мудрими дітей. Господні постанови праведні, вони звеселяють серце. Господня заповідь яскраво сяє, вона дає світло очам. Господній страх чистий, він перебуває на віки віків. Господні присуди справедливі, праведні самі по собі, їх бажають більше за золото і численні коштовні камені, вони солодші за мед і вощину. Адже твій раб виконує їх, в їх дотриманні велика нагорода. Проступки хто зрозуміє? Від таємних моїх очисти мене і стримай свого раба від чужих. Якщо не запанують вони наді мною, тоді буду непорочним, стану чистим від тяжкого гріха, і слова моїх уст, і роздуми мого серця завжди будуть перед тобою і тобі до вподоби, Господи, мій помічник і мій викупитель.
Євангеліє від Матвія, розділ 18. На той час підійшли до Ісуса учні й кажуть: То хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: Запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не увійдете в Царство Небесне. Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного із цих малих, які вірять у мене, тому краще повісити млинове жорно на шию і втопити в морській глибині. Горе світові від спокус, бо повинні прийти спокуси. Однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. Коли твоя рука або нога тебе спокушає, відрубай її і кинь геть від себе. Краще тобі ввійти в життя кульгавим або кволим, ніж, маючи дві руки та дві ноги, бути вкинутим у вогонь вічний. Коли твоє око тебе спокушає, вийми його і кинь від себе.
Краще тобі однооким увійти в життя, ніж, маючи два ока, бути вкинутим у вогняну геєну. Стережіться, щоб ви не погордували жодним із цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого небесного Отця. Адже Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Як ви вважаєте, коли в якогось чоловіка буде 100 овець і одна з них заблукає, чи не покине він 99 у горах і не піде шукати заблудлої? І коли станеться, що знайде її, запевняю вас, що радітиме нею більше, ніж 99, які не заблукали. Так само немає бажання в Отця вашого Небесного, щоби загинув один із цих малих. Якщо згрішить твій брат проти тебе, піди й докори йому віч-навіч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми із собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово. Коли не послухає їх, скажи церкві. А коли й церкви не послухає, нехай буде тобі як язичник і митник. Запевняю вас, усе те, що зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 000 талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому й благав: «Потерпи ще мені, і все тобі віддам». І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші раби дуже засмутилися. Пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилося.
Тоді його пан покликав його та каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти вблагав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму його переступів.
Книга пророка Амоса, розділ 6. Горе тим, що зневажають Сіон, і тим, які надіються на гору Самарію. Вони зібрали вершки народів і ввійшли до себе, доме Ізраїля, перейдіть усі й погляньте, перейдіть звідти до Емата Равви і зійдіть до Гета чужинців, до найсильніших з усіх цих царств. Хіба їхні околиці більші за ваші околиці? Ви, що молитеся на лихий день, ви, які наближаєтеся і торкаєтеся фальшивих субот, котрі спите на ліжках зі слонової кости і живете розкішно на ваших постелях, їсте козенят з отар і телят з-посеред молочних стад, що плескаєте на голос гусел, вважали за дійсне, а не за минаюче. Ви, що п'єте проціджене вино і намазуєтеся найкращим миром, та не потерпіли ані трохи за побиття Йосифа. Тому тепер полонені будуть владою сильних, і забереться іржання коней з Єфрема. Адже Господь поклявся собою, тому що я гиджуся всією гордістю Якова, я зненавидів його країни і знищу місто з усіма, що в ньому живуть. І буде, коли залишаться 10 мужів в одному домі, то помруть і остануться позосталі, і їхні родичі візьмуть і намагатимуться винести їхні кості з дому. Він же скаже до тих, хто над домом, чи ще є в тебе? І той відкаже, ні. І скаже, мовчи, щоб не називати Господнє ім'я. Бо ось Господь заповідає і уразить великий дім розломами, а малий дім тріщинами. Хіба коні ганятимуться по камінню, чи мовчатимуть з кобилами? Бо ви обернули суд на гнів і плід праведності на гіркоту. Ви, що радієте нікчемним словом, котрі говорите, хіба не власною силою маємо роги? Тому що ось я піднімаю проти вас, доме Ізраїля, народ, і він пригнобить вас, щоб ви не ввійшли до Емата і аж до західного потоку.
Книга пророка Амоса, розділ 7. Так показав мені Господь. Ось ранній рій сарани, що приходить, і одна личинка сарани – цар Гог. Станеться, що коли він закінчить пожирати траву землі, я скажу: Господи, Господи, будь милосердний! Хто підніме Якова, адже він нечисленний? Розкайся над цим, Господи! Цього не буде, говорить Господь. Так мені показав Господь, і ось Господь закликав суд у вогні, і він пожер велику безодню та пожер частку. І я сказав: Господи, Господи, зупини! Хто підніме Якова, бо він нечисленний? Розкайся над цим, Господи! І цього не станеться, говорить Господь. Так показав мені Господь, і ось хтось стоїть на адамантовій стіні, а в його руці адамант. І промовив Господь до мене: що ти бачиш, Амосе? Я ж відказав: адамант. І сказав Господь мені: ось я ставлю адамант посеред мого народу Ізраїля, більше не продовжуватиму його минати. І знищені будуть жертовники сміху, жертви Ізраїля будуть спустошені, і повстану мечем на дім Єровоама. Амасія, священик Ветиля, послав до ізраїльського царя Єровоама, кажучи: проти тебе Амос чинить заколоти посеред дому Ізраїля. Земля не може витримати всіх його слів. Тому що Амос так говорить: від меча прийде до кінця Єровоам, а Ізраїль буде поведений полоненим зі своєї землі. І промовив Амасія до Амоса: видючий, іди геть, відійди собі до землі Юди і там живи, там і пророкуватимеш. А у Ветилі більше не будеш пророкувати, бо це святощі царя і дім царства. Амос відповів і сказав Амасії: я не був пророком, ні сином пророка, проте я був лишень пастухом і збирачем ягід з дерев. Та Господь узяв мене від овець, і Господь сказав мені: іди, пророкуй проти мого народу Ізраїля. І тепер послухай Господнє слово. Ти говориш: не пророкуй проти Ізраїля і не докучай домові Якова. Через це так говорить Господь: твоя жінка в місті буде розпусницею, твої сини і твої дочки впадуть від меча, а твоя земля шнурком буде розміряна, і ти скінчишся в нечистій землі, а Ізраїль буде відведений полоненим зі своєї землі.